Привіт, мої хороші! Є одна подія, яка змінила мене. І це подія відкриття власного зоомагазину. Поїхали! Ось такий зоомагазин у мене є. Невеличкий, але дуже гарний. Завдяки новій сфері діяльності моєї відійшли від мене багато людей, пов'язані з минулою роботою, з минулим образом життя. Деякі залишились, деякі пішли. Але завдяки моєму бізнесу до мене прийшли нові клієнти, до мене прийшли нові знайомі, до мене прийшли нові друзі. Уявіть собі. Багато відгуків моїх клієнтів, наших клієнтів, які задоволені, приходять навіть з іншого міста, навіть з Києва приїжджають і кажуть, у вас такий невеличкий, але такий приємний, гарний магазин, в якому є все, що необхідне. Скупляються, в нас задоволені. Каже, ми не бачили таких у нас магазинів. У нас щось одне зазвичай, а в нас, як у рукавиці, є майже все потрошку. І цим друзям, цим новим клієнтам заходимо. Ми завжди раді, у нас завжди майже все необхідне в асортименті. По відгуках клієнтів в нас є майже все, чого немає, ми привозимо. А саме найголовніше, що в нас є безкоштовна консультація людей з досвідом, з освітою. Ми привітні. Юлічка наша. Ми консультуємо, ми гарно спілкуємось, ми гарно пропонуємо, ми рятуємо ваших тваринок, бо ми їх дуже любимо. Приходьте до нас. Спілкування з людьми та клієнтами завжди був мій коньок. Тому даний вид діяльності особо не відрізняється від минулих років. Тому завжди раді бачити клієнтів і спілкуватися з ними. Що в нас є цікавого? У нас є лежаки, туалети, вітаміни, шампуні, багато іншого. Одяг, дуже багато одяга, великий вибір. Приходьте, будь ласочка. Є іграшки для тварин, корми, звичайно, є. Є амуніція в нас гарна. Амуніція в нас є. Ласощі для тварин. Іграшки для котів, лікувальні є корми, які рятують ваших тварин. Мисочки для годування, засоби гігієни, ножиці, пуходерочки та інше.
Всякі привабливі штуки. А якщо чогось немає, ви ж знаєте, ми ж вам привозимо, <laughs> приходьте. А саме найголовніше, те, що я вам нещодавно розповідала, як доглядати за зовнішніми паразитами котів та собак. Дивіться, який асортимент. Нексгард, Сімпаріка, Акарадох, новий препарат, Квадромідос, акаракіли, крапельки, панацеї, таблеточки для котів, для собак, нашийнички та багато іншого. Можна замовити, а також прийти, отримати консультацію і придбати за гарною ціною. Ну, ви ж бачите, що даний вид бізнесу, діяльності, а також моя робота, хобі моє, заводчик кавалер Кінг Чарльз Спаніелів, не може не змінити життя. Причому для мене це зміна на краще. Я думаю, далі буде ще краще. Особливо з вами, з моїми клієнтами, з моїми друзями, підписниками. Приходьте до мене, буде далі ще цікавіше. Дякую. Ну, а також покажу, де ми знаходимося. Місто Кропивницький, вулиця Пашутинська, 71. Знаходимося центральний ринок, за ним, навпроти АТБ, навпроти парковки АТБ. Якщо ви ходите за АТБ, то трохи ліворуч звертаєте, і ви нас побачите. Ми на самому видному місці. Якщо ви ще не були в нас або вже були, приходьте ще.